Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я для вас приготувала ось таку дуже гарну та оригінальну новорічну прикрасу. Зробити її дуже і дуже просто і, головне, швидко. А щоб її зробити, нам потрібні ось такі трубочки для води. Вони мають бути паперові та дуже міцні та щільні. А ще нам знадобляться ножиці і стрічка або якась ниточка чи мотузок. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте які? Три, чотири. Ми веселі саморобки!
Беремо трубочку для напоїв, вона обов'язково має бути паперова, і в неї проштовхуємо стрічку або мотузку. Дивіться, ось таким чином. Нагадую, що трубочки краще брати паперові, вони більш щільніші і міцніші, ніж інші, тому саме вони підходять для нашої саморобки. Ось таким чином потрібно нанизати п'ять трубочок. Так, дивіться, ось так. У мене стрічка, бачите, доволі таки дуже легко туди проходить. Тому якщо ви візьмете мотузку, то буде вам ще е, легше це робити. Три в мене вже готові, четверта і п'ята. Я роблю на всю довжину трубочки, але якщо ви хочете зробити вашу прикрасу трошки меншою, то тоді ви можете трубочку розрізати навпіл і е, будете мати дві малесеньких прикраси, або можете робити і малесенькі, і великі. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Ось так нанизали п'яту трубочку. І тепер відрізаємо стрічку ось тут. Нам вона вже більше не знадобиться. Залишаємо ось таких два, два кінця і зав'язуємо вузлик. Але дуже щільно не притискайте. Нехай ваші трубочки трошки тако вільно рухаються на е, мотузку або стрічці. Ось так зав'язали вузлика. І в нас вийшов, дивіться, такий собі будиночок, ось така фігура. Далі збираємо ось так. І ось що має вийти. Давайте покажу вам ще раз. Ось таку будемо робити зірочку. Було так, тепер зробили ось так.
І тепер тримаємо і перевертаємо ось так. І ось цю частину треба під низ проштовхнути. Але, бачите, я проштовхнула, в мене з іншого боку вже повилазило і зірочка розібралася. Чому я казала, що паперові трубочки саме треба брати, тому що з них можна декілька разів. Дивіться, бачите, ось сюди, а воно в мене з іншого боку вилазить. Тому, якщо вам буде складно зробити е, самому, попросіть дорослих. Показую ще раз. Ось тако тримаємо. Обов'язково тримайте там, де, ага, ось тут де кінці. Проштовхуємо, і зірочка готова. Супер! Залишилось лише зав'язати ось тут вузлик, щоб була ваша зірочка на мотузку. Зайве відрізаємо, і прикраса готова. Чудова робота!
Ось так дуже швидко і просто ми з вами зробили ось таку новорічну прикрасу. А якщо трошки пофантазувати і зробити різних розмірів та різних кольорів, то це буде чудова прикраса для ялиночки. А якщо їх зробити дуже багато, то можна прикрашати кімнату, клас, залу. А ще краще зробити багато таких прикрас і подарувати своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
Які вони прикольні! Хм, це можуть бути мої серіжки. Ні, краще буду прикрашати ялинку або кімнату.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!